Бажаю здоров'я! Ми бійці 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади 4-го батальйону. Хочемо подякувати за надання нам дронів проєкту «Пташки перемоги» Максиму Козицькому, Ігорю Дулину, Олександру Тіщенко, Юрію Холоду та Роману Шуптару та за організацію благодійного вечора «Смаки України». Також передаємо слова подяки всім партнерам та донаторам вечора: Василю Даниляку, компанії «ОККО», Вірі Бренію, компанії «Техніка монтажу», Миколі Кмітю, Мирославу Карпінському, Володимиру Безі, Олександру Свіщову, Миколі Іщуку, Олегу Купі, Тарасу Лисому, Сергію Мовчару, Тарасу Мельнику, Володимиру Моросяку, Юрію Котику та всім учасникам аукціону, які донатять на ЗСУ і підтримують нас через ініціативу «Пташки перемоги». Дякуємо! Разом до перемоги!